Командир підводного човна, капітан першого рангу Журавель, пішов в останній раз на цьому своєму човні в автономку, тому що на нього чекало вже підвищення на службі, наказ був підписаний. На дату виходу в море екіпаж зібрався не весь, похід насмикали звідусіль потрібних спеціалістів і відправили. Радянський Союз місце загибелі К-129 не знайшов. Не знайшов. Але про загибель підводного човна Радянський Союз не оголосив. Три ядерні ракети, дві ядерні торпеди, 98 чоловік екіпажу і підводний човен пропали безслідно. Згідно міжнародного морського права, військовий корабель, що загинув в нейтральних водах, вважається братським похованням, і без дозволу країни-власника судна ніхто не має права до нього доторкнутися без дозволу. СССР цього не зробив, він не оголосив, що десь в таких районах Тихого океану загинув його підводний човен. Про підводний човен і екіпаж просто забули. Сім'ям видали посвідчення, що підводники вважаються померлими. Шановні, це дуже підла формула. Таку справку дають, якщо хтось помер від горілки, попав під машину, чи там повісився самогубством, з жінкою посварився. При такій формулі вважати помершими сім'ям не дають нічого, ні одноразової допомоги, ні пенсії, нічого. Вже тоді Сполучені Штати Америки мали глобальну систему підводних сонарних станцій і могли контролювати води океанів. Побачивши, що військові суда СРСР щось шукають в Тихому океані, Сполучені Штати Америки підняли магнітофонні записи, знайшли потрібні шуми і ідентифікували їх. І розрахували місце загибелі К-129. Лодка загинула в ніч з 10 на 11 березня 1968 року в 2890 кілометрів від Гавайських островів і лежить на дні на глибині 5600 метрів. Вони почекали, американці почекали, поки кораблі СРСР покинуть той район пошуку, і на це пішов атомний підводний човен Сполучених Штатів Америки «Хелібат». Це такий дослідницький атомний підводний човен. Він мав потужний безлюдний підводний апарат для фотозйомок на любій глибині. За 7 днів він зробив 22 тисячі фотографій, і К-129 знайшли за 7 днів.
Вона лежала з нахилом на дні, з нахилом більш ніж 45 градусів вліво. При ударі об дно, десь від носа 12 метрів, це через торпедний апарат, через торпедний відсік, пройшла дуже глибока тріщина. Ракетні шахти, всі три, які були позаду рубки, були зруйновані вибухом двигунів ракет. Пристрій для роботи дизеля під водою, шнорхель так він називається, був в піднятому стані. Значить, катастрофа почала розвиватись, коли човен йшов на перископній глибині декілька там метрів. З піднятим оцим пристроєм для забору повітря для роботи дизеля. Оглянувши човен під водою, а потім вони його підняли, і після підняття вони оглянули, фахівці Сполучених Штатів Америки зробили висновок, що відбувся самовільний запуск двигуна ракети Р-21 тої самої. А кришка ракетної шахти була закрита і міцно закрита кремальєрним замком. Вихлопні гази створили великий тиск у цій шахті. Шахта тріснула, корпус тріснула, і в нього почала, і в сам корпус підводного човна почали поступати отруйні гази роботи двигунів під великим тиском, та ще під великим тиском. А повітря було витиснуте за лічені секунди, було витиснуте через ось цей самий шнорхель для роботи дизеля під водою і замінене отруйними газами двигуна ракети. Я так розумію, що екіпаж загинув майже миттєво, за секунди. 3 доби, знаходячись на перископній глибині, човен потрошки заповнювався водою через тріщини. І в ніч на 11 березня він пішов на дно. В цей час, в ніч на 11 березня, сонари США запеленгували в точці катастрофи ще два потужних підводних вибухи з інтервалом 6 хвилин. Пояснення таке. Лодка пішла на дно, тиск води піднімався і дуже сильно, він зруйнував баки з паливом і окислювачем ракетних двигунів, і відбулись два вибуха. Спочатку в одній ракетній шахті, потім в другій ракетній шахті. Ракетні шахти були зруйновані, кормова частина була відірвана від човна. Отримавши таку інформацію, Центральне розвідувальне управління захотіло підняти цей човен, ну, передню частину К-129, довжиною там десь 40 метрів. Загальна довжина човна 98 метрів, а от передня частина з рубкою – це 40 метрів. Ціль – подивитись рівень технології виготовлення підводних човнів, ядерні боєголовки і нову радянську шифрувальну техніку.
Саме тоді флот СРСР почав широко застосовувати апаратуру Т-600. Це нову шифрувальну машину, так званий радіослуховий телеграф ЗАС, так воно називалось. В СРСР взяли німецьку Енігму, ну ту саму, якою шифрували радіограми моряки фашистської Німеччини в Другій світовій війні. Але у німців це була чотирьохроторна електромеханічна шифрувальна машина. В Радянському Союзі додали п'ятий ротор шифрувальний, це підвищило стійкість шифрування Т-600. З точки зору криптографії, шифри Т-600 були слабкими. Але на практиці тільки грубі помилки операторів, захоплення хоча б одного екземпляра Т-600, подивитися, як вона влаштована, скільки дисків там і так далі, і шифрувальних книг дозволяло розгадати шифри і читати повідомлення. Але саме головне, шановні, саме головне було те, що СРСР в 60-ті роки вів себе на міжнародній арені як повний дебіл і гопник. Ну, те саме зараз. Так само веде себе той сраний майор, начальник клубу на прізвище Окурок. Ну, пуйло з Кремля. Лідер СРСР Хрущов, приїхавши на Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй, виступив один раз. І, виступаючи, зняв туфлю прямо на трибуні, стукав нею по трибуні і кричав, що отак вони будуть бити Сполучені Штати Америки, що у СРСР є дуже багато ракет, що вони їх роблять як сосиски і можуть знищити США в будь-який момент. Оце вам картина Радянського Союзу. Да? Окурок в Кремлі сьогодні веде себе точно так же, як вів себе любий інший лідер СРСР в минулі роки. Всі вони однакові.
Взаимодействие всех систем.
Ну, Сполученим Штатам потрібно було оцінити рівень розвитку зброї цієї ядерної в СРСР. Тому було поставлене завдання підняти підводний човен масою 2000 тонн з глибини 5600 метрів. Потрібно було спроектувати судно і виготовити його. 2 роки проектували це судно, виготовили за 1,5 року, і називалось воно «Гломар Експлорер». Для збереження таємниці була розроблена легенда прикриття. Домовились з американським мільярдером Х'юзом, і він оголосив, що буде добувати цінні корисні копалини на дні океанів, що вони там десь складаються, купами їх тільки бери і збирай. Для цього він побудує спеціальне судно. Всі гроші йшли від Центрального розвідувального управління, керівництво проектом також. Проект називався «Азоріан». І по своїй складності, як сказали фахівці, був рівний польоту на місяць. Настільки це був складний проект.
Майже третину цього судна велетенського займав центральний отвір, тобто дно розкривалось, там такий був герметичний об'єм, 60 метрів довжиною, 22 метри шириною і 20 метрів висотою. І туди можна було підняти цей підводний човен К-129, ну, передню частину. Вони одразу бачили, що задня частина зруйнована і окремо лежить, передня частина довжиною близько 40 метрів від носа до ракетних шахт, вони планували підняти. І було створено надпотужний підйомний пристрій, що опускав станину з захватами. Маса цих станин і захватів 2000 тонн. Труби для підйому мали ще 3000 тонн маси. Ну і К-129, цих 40 метрів кусок з 98 мав десь масу близько 2000 тонн. Кормову частину К-129 піднімати не планували. І вони це зробили.
Также была вызвана тем, что
Потрібно сказати, що при підйомі підводного цього човна на глибину десь до 1 кілометра підводний човен розломився от по тій самій носовій тріщині.
механизм захвата
Перші 12 метрів підводного човна залишились на підйомнику, а центральна частина корпуса зламала ті захвати, що його тримали, і впала на дно.
груза в отсек.
Центральне розвідувальне управління отримало перший відсік і ще там частину підводного човна, дві торпеди з плутонієвими боєголовками, велику кількість документації підводного човна і 6 трупів моряків.
Из отсека лодкой, лежащей
Моряків з повагою було захоронено згідно морської традиції. Ці відео оприлюднені і дійсно американці поступили дуже достойно з нашими загиблими моряками.
обычно, но работать. Причем это был плутоний.
А Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів вважає, що воно досягло неймовірного успіху. Рівень технологій виготовлення підводних човнів, ядерних торпед, ну і так далі всього, в Радянському Союзі виявився набагато, набагато гіршим від рівня технологій в Сполучених Штатах Америки.
Необходимо было надевать
І Сполучені Штати почали себе більш сміливо вести на міжнародній арені. Вони зрозуміли, що Радянський Союз займається в основному цими дурними понтами, точно так, як займається отой задрипаний майор, що зараз керує Росією, на прізвище Пуйло, розказує про якісь там буревісники, про якісь там посейдони, про якісь там сармати і всяку дурню. А реально в нього високоякісної бойової зброї немає.
Толчок для сломанной трубы.
Саме судно Гломар Експлорер було після цього довго в використанні. Воно бурило нафтові скважини в морях по всьому світу. Воно було дуже високоефективним судном. Утилізоване це судно в 2015 році.
Поднялась на высоту Метра от морского дна.
Про загибель інших радянських і російських атомних підводних човнів я розповім в другій частині. А зараз я прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в Приватбанку і Монобанку. Я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Запрошуйте своїх друзів на Patreon. Ми маємо багато ексклюзивних відео. Прошу всіх вас використовувати кнопку спонсорство. На цьому я вам всім дякую.
Похоже на археолога.
До побачення.